Я покажу, як зробити безконечний паркур в Pocket Code. Перше створюємо сам проект. Орієнтацію включаємо або книжку. Любу орієнтацію, коротше. Малюємо фон, який захочемо. Коли намалюває фон, додаємо новий предмет намалювати, який малюємо платформу. Коли намалюває наш блок, називаємо його, як хочемо. Я назву платформу. Можете поставити куди завгодно. Бо зараз тут властивості. Не властивості, а функції. І тут то від X від 250, від мінус 250 до 250. А Y впишемо скоро значення від знов і вставляємо від сюди від мінус 500 до 500. І ще одне важне. В переміщеннях встановити тип руху, не рухатися під гравітацію. І далі копіюємо, скільки захочемо. Що? У мене буде 4 платформи. Можете ви скільки захочете зробити. Далі створюємо. Вихід можете зробити, яке захочете. У мене буде просто така зв'язочка. І в кінці обов'язково зробити отут там желізо, то так авто. Далі називаємо. І видаємо тут ото, видаєте цю арену, і сюди вставляємо перейти до і нажимаємо до якоїсь платформи. У мене буде платформа вот така.
Ага, значить, тут. Треба ще дещо зробити. Авто, а далі ще отак треба зробити, щоб дещо було вот так було. Далі додаємо игрока. У мене то буде просто такий квадратик. І тут теж обрізаємо так. Авто. І вписуємо. Тут теж ми можемо ото видалити. І перейти до. І нажимаємо. І вставляємо тут, куди крім теї, коротше, вставляємо туди, куди ми хочемо, до якої платформи, щоб перемістилося, крім тієї, яка вже була. Наприклад, до платформи, просто платформи. Ага, треба його зменшити. Встановити розмір. Вигляд, встановити розмір. То як вже буде 60, да? Отак вже буде нормально. Далі игроку встановимо. В переміщеннях встановити тип руху. Переміщення і відстрибування. Тут платформа той, да, той. Далі тут додаємо. Так. Тепер там ті, де перейти до платформи. Отут додаємо таке, як постійно. І додаємо сюди, якщо на друге це істина, тоді змінюємо тут на торкається актера або об'єкта игрок. І отут додаємо у перевіреннях запустити сцену і та сама сцена.
Тепер робимо інші кнопки. Перша кнопка буде прыжок. У мене це буде просто квадратик. Коли зробили кнопку виходу, називаємо її. У мене буде отаке названня. І вставляємо куди захочемо. Якщо замале, то в виглядах встановити розмір на. Вставляємо за скільки захочемо. То завеликий буде, значить на 150 як буде. 150 якраз добрий буде. Так, куди мене перекинуло? І тепер тут додаємо при доторканні сповіщати новий і вводимо, як у нас буде тут. У мене буде отаке. Тепер заходимо в игрок. Де тут? Коли ви отримаєте сигнал і отой сигнал переміщення. І тут шукаємо встановити швидкість на, наприклад, 150. Сюди зачекати одна секунда. І копіювати то, що в нас було. Ту саму чергу. Тільки перед тим ставити мінусик. Так, тут поставив от скільки, як то буде виглядати. В принципі, добре. Забув ще сказати, що треба додати сюди, встановити треча на і встановити там, де пристать. На 100%.
І ще встановити тут треба ще встановити еластичність на. І тут 0%. Далі додаємо, де тут встановити масу на 25 кілограмів. У нас виходить ось таке. Нічого не змінилось. Далі копіюємо кнопку прыжок два рази. І сюди, і тут розвертаємо отак, щоб було. І поміняю названня вже замість вот такого буде вже вот таке. І сповіщати буде новий вот таке. І отут вже буде вот таке. Сповіщати вот таке буде. Розвертаємо вот сюди. І все то розміщаємо. То буде вот тут. А то буде вот тут. Як то виглядає? Вот так. То виглядає. Далі заходимо в игрок. І копіюємо тоді, коли ви отримаєте сигнал. Скопіювати скрипт. Тут видаляємо ото і ото. Тут встановимо 0. Тут 50. І змінюємо тут нам вот яку то сторону? Значить, вот таку.
Добре.
Тепер у нас виходить вот таке.
В принципі, осталось додати ще одну кнопку. Скопіювати скрипт. І тут вставляємо замість того мінус 50. І вот так робимо. Перша часть готова, остальне буде в другій часті. Можеш побачити рівні, які не можна пройти. І то ніяк не ісправити. Отак, коли проходимо рівень, наш переходить на наступний рівень. Ага, я зараз дещо дороблю, щоб можна було легше вийти звідси. Кнопка вниз. Добавиш це. Вот так. І тут додаємо новий. І робимо кнопку. Отаке буде сповіщатися. Розмістити візуально буде розмістити. Отут игрок, коли отримає той сигнал, буде тут 0, а тут мінус 150. То щоб можна було легше проходити деякі рівні. Тепер вже що буде? Так, я трошки не поняв. Зараз я дещо переставлю, щоб все було добре. Ну, в принципі, всі.